Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Христос Воскрес! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Сьогодні ми будемо продовжувати розважати над оцим матеріалом, який висвітлює тему перелюбства. Вже минулого разу я вам говорив, що цей практично уривок про перелюбство, він немовби складається з трьох частин. Минулого разу ми з вами розглянули дві з них. Сьогодні зупинимося на третій складовій цього уривка, яка починається словами, подібними до отих висловів, які ми вже з вами розглядали. Коли Ісус каже: «Ви чули, що було сказано древнім», або «Ви чули, що було сказано», тепер сьогодні є найбільш короткий варіант, бо ми чуємо «сказано теж». Слухаймо цю складову уривка і почнемо розважання.
Сказано теж, хто відпускає свою жінку, хай дасть їй лист розвідний. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку, хіба у випадку розпусти, той робить з неї перелюбку. І хто взяв би розведену, чинить перелюб.
Отже, ви почули цей матеріал, і вже минулого разу я вам казав, що Матей два рази повторює подібний матеріал. Тут у 5 главі і в 19 главі. Хто з вас мав бажання подивитися, він вже зауважив певні подібності. Отже, ми будемо розглядати сьогодні той матеріал, який знаходиться в 5 главі у контексті Нагірної проповіді. А коли дійдемо до 19 глави, то побачимо цей матеріал трошечки з іншої перспективи і будемо говорити трошечки про інші штрихи, які стосуються даного навчання. А сьогодні ми зосередимо увагу на те, що Матей нам представляє саме у даному уривочку або складовій частині більш ширшого уривка, який представляє нам перелюбство. І отже, сьогодні ви чули, що Ісус каже, сказано теж.
І отже він говорить про те, що стосується матеріалу, який знаходиться у книзі Второзаконня в 24 главі. Я вам зараз зачитаю цей матеріал, щоб ви почули, від чого Ісус відштовхується. У книзі Второзаконня є написано: «Як чоловік візьме жінку і ожениться з нею, а вона не знайде милости в його очах, бо він помітив би в неї що-небудь негоже, то напише їй розвідний лист і, вручивши їй, відпустить зо свого дому. Вона ж, вийшовши з його дому, піде заміж за іншого, а цей другий, якщо теж зненавидить її, то, написавши розвідний лист, отдасть їй в руки і вишле її з дому. Або коли вмре цей другий чоловік, який узяв її за жінку, то не можна першому її чоловікові, що був відпустив її, знову брати її собі за жінку, після того, як вона опоганилась, бо це гидота перед Господом Богом твоїм, і ти не будеш допускати гріха на землю, яку Господь хоче дати тобі у посідання. Досить великий текст, але практично ми можемо сказати, що наголос ставиться на першому вірші цього матеріалу, і отже в даному випадку йдеться про так званий лист, який пише чоловік, відпускаючи жінку. І отже, це була певна практика у єврейському народі. Цей вислів по-єврейськи звучить як «сефер керітут». Він знаходиться лише 4 рази <clears throat> у Святому Писанні. Ми розуміємо, що йдеться про єврейський текст. Отже, це є 2 рази у 24 главі книги Второзаконня. Один раз він знаходиться в книзі Ісаї, 50 глава, 1 вірш, і у пророка Єремії, 3 глава, 8 вірш. Можете собі почитати ці тексти, подивитися, в якому контексті вживається цей вислів. Отже, в грецькому тексті ми маємо вислів «бібліон апостасіон». І отже, до тих 4 випадків, які вживаються також у Септуагінті у Старому Завіті, ми маємо ще 3 тих вислови у Новому Завіті. Два з них у Євангелії від Матея в даному випадку і у 19 главі подібному матеріалі, а також у Євангелії від Марка в 10 главі 4 вірші.
І отже, це є суто статистично, де використовується цей вислів. Коли ми говоримо про цей <clears throat> розвідний лист, то, звичайно, що певною проблемою є оте що-небудь негоже, яке чоловік знайде у своїй жінці. І це практично було до дискусії посеред різних раввіністичних шкіл. Кожен учитель <clears throat> по-своєму навчав стосовно того вислову із 24 глави книги Второзаконня. А саме, ми можемо сказати, що в часи Ісуса були два дуже видатних учителі, це є Шаммай і Гіллел. Шаммай говорив, що оце що-небудь негоже, <clears throat> воно стосується надзвичайних випадків. Одним з них, яких, звичайно, є <clears throat> ота статева розгнузданість, розпуста жінки. Натомість Гіллел, який був дуже широкий у трактуванні, дуже, дуже можна легко сказати, підходив до оцього вислову, казав, що тим що-небудь негожим може бути будь-що, що зробила жінка, що не сподобалося чоловікові. Наприклад, коли вона приготувала страву і та їжа трошки пригоріла на вогні. В його очах це було негоже, і отже він міг дати їй отого розвідного листа. Тобто, як ви бачите, у тому єврейському суспільстві чітко розумілося, що чоловік може започаткувати розвід. Але дискутували на рахунок того, що може статися підставою для оцього розвідного листа. Ісус не вдається у цю дискусію, Він лише говорить дуже чітко, хто відпускає свою жінку, хіба у випадку розпусти, той робить з неї перелюбку. І отже, Ісус дуже чітко говорить про те, що така дія приводить до перелюбства. І ми тут розуміємо, що наголос Ісус ставить однозначно на недопустимості отого розвідного листа. У 19 главі він навіть підкреслює, ми це побачимо свого часу, вказуючи причини, чому Мойсей дозволив на таку дію, і підкреслюючи, що Бог не хоче отого розлучення. Так? Не хоче, щоб чоловік відпускав свою жінку. Натомість дуже особливим моментом на який хотів сьогодні в особливий спосіб звернути увагу, це є випадок, який стосується оцей розпусти, як каже Матей, хіба у випадку розпусти. І отже, що ж це таке є? Давайте ми тепер заглибимося у це розпізнання. Тут є дуже багато, можна сказати, різних трактувань у середовищі науковому, коли вони підходять до розгляду того питання. Бо надзвичайно складно розуміти, що ж це за такий вислів. Так? Спробуймо придивитися. Отже, ми маємо у грецькому тексті «паректос логу порнейас». І отже, цей вислів, в першу чергу, звернемо увагу на те, що дехто трактує як такий, що не має виключного значення. А саме, що це означає? Перекладають його наступним чином. Також і у випадку розпусти. Зверніть увагу, як би воно звучало. А я вам кажу, хто відпускає свою жінку також у випадку розпусти, той робить з неї перелюбку. І таким чином вказується, що даний вислів немов би не дає можливості відпустити чоловікові жінку, навіть якщо би сталася розпуста. Так? І отже, це би було таке досить ригористичне підходження до отих різних дискусій, які велися в ізраїльському народі. Але таких не є багато. Так? Величезнюща більшість саме вказує, що тут є саме виключне значення. Тобто Ісус робить виключення з правил, а радше Матей, як євангелист подає саме це. Бо дехто вважає, що Ісус цього не говорив, це євангелист Матей у його спільноті, у його церкві прийшов до такого бачення. Тобто дуже багато ведеться дискусій стосовно цієї фрази, яка знаходиться у євангелиста Матея. І отже, коли ми дивимося на це вже із значенням саме такого виключного, тобто, що дається можливість відпустити жінку, коли йдеться про розпусту, то тоді виникає питання, а що ж таке є оця розпуста? Як її розуміти? Який сенс вкладає євангелист Матей, чи, можливо, вкладав Ісус, коли говорив, коли висловлював саме оце, що стосується нашою мовою, перекладеному в тексті, розпусти.
Отже, перше таке значення може бути як осудна поведінка жінки до шлюбу. Тобто йдеться про жіночу цноту, так, дівственність. Ми можемо бачити, що у книзі Второзаконня у 22 главі ми маємо описано текст, який стосується цієї, можна сказати, ситуації. Коли, це є 22 глава, 13 вірш, коли чоловік візьме дружину і, увійшовши до неї, зненавидить її, і наговорить на неї негарні речі та й ославить її, кажучи: «Взяв я цю жінку і приступив до неї, але не знайшов в неї ознак дівоцтва». І там описується про те, що стається, коли цей чоловік, можна сказати, зробив наклеп на чесну діву, як поступати, але йдеться також і про те, що стосується, коли це станеться, коли це є правдою. А як це буде правдою, і не знайдуть дівчини ознак дівоцтва, тоді приведуть молодицю до дверей батьківського дому, і люди її міста поб'ють її камінням на смерть, бо вона блудувала в батьківському домі, сподіяла соромний вчинок в Ізраїлі. Отже, це був певний закон, певний, можна сказати, припис стосовно даної ситуації. І отже, таким чином, дехто із дослідників Святого Письма говорить, що тут оте порнея треба розуміти саме як дошлюбні статеві стосунки, які мала жінка з іншим. І отже тоді чоловік, який бере жінку без ознак дівоцтва, дає їй розвідного листа. І тим самим немовби потверджує, що шлюбу як такого між ними не було, адже він мав на увазі взяти дівчину цнотливу, а виявив, що вона такою не є. І тому вже цей розвідний лист немовби заперечує шлюб як такий. Ми можемо бачити, що ще є інше значення, яке приймають під цим словом порнея. Перелюб дозволяє, можна сказати, розлучатися без повторного шлюбу. І отже, тут вже більш-менш ми можемо розуміти, що йдеться про статеві стосунки у часі шлюбу, які виникли десь з іншим чоловіком. Коли запідозрили це, тоді чоловік дає розвідного листа. Хоча ми знаємо, що також є і певні приписи, які стосуються того, що треба вбити таких, які це чинили. І дуже гарний є приклад тоді, коли спіймали на перелюбстві, це описується в Євангелії від Івана, коли приводять цю жінку, спійману на перелюбстві, до Ісуса. Пригадуєте собі? І отже, все ж таки був і інший вихід – написати розвідного листа і її відпустити. І отже, ми бачимо різні практики, які могли використовуватися, застосовуватися у єврейському народі в залежності від періоду, в залежності від окремо взятих людей. Ми бачимо, що практично <clears throat> отці церкви, такі як, більшість, можна сказати, отців церкви, зазвичай ми можемо говорити досить чітко про Єрлама, Івана Золотоустого, якого більш-менш, напевно, ви десь знаєте, чули про них. Отже, ці отці церкви досить чітко розуміють, що чоловік може відпустити жінку. В даному випадку вони так трактують це у випадку перелюбства жінки, але без дозволу, що жінка може виходити заміж ще раз. Ми бачимо, що досить цікавий є приклад, описаний апостолом Павлом у першому посланні до Коринтян в 7 главі. Там описуються різні ситуації, які стосуються саме даного, будемо говорити, смислового поля. І отже, він говорить про різні речі, так? Чи можуть вдовиці виходити заміж, чи може чоловік відпускати жінку. І він дуже чітко вказує, що така практика не дозволена у церкві, бо це є заповідь Господня. Водночас він дуже чітко розрізняє: оце сказав Господь, а оце я вам кажу, а не Господь. І він говорить про дуже цікаву, можна сказати, таку ситуацію, коли християнство тільки почало входити у як єврейський, так і поганський світ. І отже, він говорить, Господь, коли навчав, такої ситуації не було. Але він каже, от уявіть собі, що один із подругів прийняв Христа у своє життя, став християнином, а інший не хоче.
прийняти Христа. Як поступати? Чи залишатися у шлюбі, чи відпускати? І Павло там досить чітко наголошує на тому, що християнин чи християнка не можуть бути ініціаторами, не можуть бути тими, які започатковують розвід. Коли інший чи інша виявляють бажання, навіть коли вони не приймають християнство, залишатися у шлюбі, то тоді Павло каже, це буде добре залишитися у шлюбі. Якщо інший хоче відійти, тоді його треба відпустити. Християнин тут є вільний. Отже, логіка є дуже цікава, так? Бо йдеться про те, що Павло тут підкреслює єдність із Христом у хрещенні, а поганин, який не приєднався, він немов би є отой блудник. Так, тут не йдеться конче про статевий вияв блуду, але Павло підкреслює, що свята людина, яка поєдналася із Христом, не може бути поєднана також із блудником. Так? І отже може відпустити. Якщо згоджується жити, тоді він дає можливість і припускає, що через святість одного із подругів інший і їхні діти можуть бути освячені Богом. Отже, дуже цікавий, можна сказати, вияв того, як оця церква, яку формував Павло на початку, приймала ці виклики, які були у ранній церкві. Матей тут подає, як ви бачите, інший, досить такий цікавий свій вияв. Ще інші трактують, що оце порнея так треба розглядати як незаконні єднання. І отже, більший наголос тоді ставлять на книзі Левіт 18 главі, де описуються заборонені, або, можна сказати, такі незаконні стосунки в основному між родичами. І тому кажуть, що тут йдеться саме про це. Але великої підстави, великого підґрунтя під таке припущення нема. Тому що зазвичай ті стосунки не окреслювалися єврейським словом дзона або грецьким порнея. Так? Тобто це є зовсім інші стосунки. Але є й такі люди, які притримуються цього і вказують, що, можливо, йдеться саме про такий вимір, який стосується діянь 15 глави 29 вірша, де описується собор у Єрусалимі, і серед тих кількох заборон, які накладаються на поганські церкви, також стосується одна отого, в нас ми перекладаємо як перелюбства, так? Але йдеться про цю порнею. І отже, вважають, що, можливо, тут йдеться саме про ті зв'язки, які можуть бути між родичами, що у поганському світі толерувалося. І отже, як ви бачите, є досить складно окреслити, що розумів євангелист Матей, коли писав цей вислів «паректос логу порнеяс». Ми підійшли до того моменту, що це є надзвичайно тяжкий до вислову вірш. Але я би хотів закінчити цей розгляд цього уривку саме із перспективи того, як Бог ставиться до блуду, так, як його представляють у Святому Письмі уставлення до блуду. І тут не йдеться лишень про статевий вияв отої порнея. Це є те, що стосується руйнування стосунків з Богом, а можна сказати, зради Богові, коли людина вибирає собі іншого за Бога, тобто ідола собі робить і його вважає за Бога, відходячи від нього. Я вам пригадую ще раз пророка Ісаю. Подивіться, пророка Ісаю, 50 глава, і пророка Єремію, 3 глава. І отже, ви побачите, що там навіть є певні розходження, розбіжності, бо Ісая говорить саме, немов би ставячи питання, де є той розвідний лист, що я дав вам від Бога. Так? Розуміючи, що Ізраїль як народ блудував, ходив за різними богами, але Бог не дав йому розвідного листа. І ми можемо бачити, що пророк Єремія говорить, що Бог дав цей розвідний лист, але в ширшому контексті ми розуміємо, що Бог чекає повернення назад. Тобто навіть коли пророк Єремія говорить про оцей розвідний лист, який був даний, Бог очікує повернення Ізраїля назад. І це є дуже цікаво, бо ми маємо у Святому Письмі надзвичайно багато різних текстів, які засвідчують про оту вірність Бога і невірність ізраїльського народу, і невірність людини, можна сказати, як такої. Надзвичайно яскравим прикладом є пророк Осія, який за Божою волею одружився із саме розпусницею. Так? І отже тоді постійно ходить за нею, повертає її додому із тих певних місць, де вона ходить блудувати. А коли його питають, що ж ти робиш, для чого ти це зробив, він тоді каже, це Бог мені сказав зробити, щоб показати, як він ходить за ізраїльським народом і хоче, щоб Ізраїль відвернувся від отої омани і від отого блуду. І таких випадків ви знайдете багато. Тобто, можна сказати, що тут Матей зачіпає надзвичайно тонку лінію, яка стосується вірності.
І отже, чітко окреслюється, що Господь, який навчав цього, дуже чітко давав зрозуміти, що людина щаслива тоді, коли вона є вірна одне одному, коли вона вірна Богові, коли вона є із Богом. І отже, в якійсь мірі закликає людей переосмислювати свої стосунки через призму стосунків Бога і людини. Коли Бог на всі гріхи людей готовий простити і повернути назад того, хто кається. Ісус прийшов для цього. Тому учімося прощати іншим. А в першу чергу стараймося не грішити і зберігати гідність, вірність і чесність, особливо подружню. Хай Господь допоможе нам зростати у мудрості, збагнути Його вірність і Його любов, і вчитися жити вірністю і любов'ю у тому світі, починаючи від жінки, батьків, дітей, сусідів і всіх інших, які зустрічаються на нашому шляху. Хай Господь допоможе нам у тому зростати в любові і вірності, і жити із Богом. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.